24 квітня у Житомирі відбудеться прем'єра нового короткометражного фільму Дмитра Голумбевського «Манекен». Головну роль у стрічці зіграв відомий український актор Дмитро Ступка.
Я хотів насправді якісного професійного актора, який мав досвід у зйомках фільму, тому що там роль непроста, там майже весь сценарій на одному герої тримається. Тому ми почали пошуки, тобто зробили спочатку кастинг в Житомирі, потім я вийшов на Дмитра і, в принципі, він погодився навіть там, ми буквально ввечері познайомилися, там поспілкувалися, і йому сподобався сценарій, і, в принципі, от ми зробили кіно.
Сам Дмитро каже, на роль погодився одразу. В Україні наразі знімати кіно взагалі проблематично, а сидіти без діла актор не звик.
На жаль, з подіями зараз між нашими двома країнами я взагалі загубив купу проєктів через те, що я українець і прізвище в мене Ступка. Бо так і казали, що вибач, Дмитро, ти гарний актор, в тебе гарні проби, але, на жаль, там деякі російські канали, які я не буду називати, не затвердили мене, тому що я українець і я не можу грати російського героя, наприклад. І тому я взагалі сиджу без роботи, і кожна якась зйомка – це в мене в душі якесь свято, я вам так скажу. І тому я погоджуюсь, тим більше, якщо подобається мені матеріал, то я з задоволенням приймаю участь. Я навіть можна це знімати, я можу зніматися і безкоштовно.
Знятися у фільмі жанру трилер-містика Дмитро Ступка мріє завжди, зізнається актор. Хоч на майданчику й були деякі труднощі.
Було, правда, досить складно, бо ми знімали 3 ночі підряд, можна сказати, і це було взимку, холодно, а я там в одному костюмі, в туфлі в мене літні взагалі, тому було дуже холодно, і вночі взагалі зніматися набагато складніше, ніж вдень. Бо там, наприклад, в 5-6 ранку треба якусь емоцію зіграти, а ти вже спати хочеш, розумієте?
За словами режисера фільму, очікування від вибору актора виправдались на 200%. Дмитро розкрив образ навіть більше, ніж планувалось. Про сценарій короткометражки багато не розповідають, запрошують на прем'єру. Єдине, що вдалося дізнатись, у центрі картини відносини між парою.
Ми взяли за основу, чому манекен, пластик, пластикові відносини, тобто така метафора ніби ненормальних якихось відносин. І от на цьому ми базували історію.
Проблема, казалось бы, обыденная, простая, близко к каждому человеку, но мы ее показали под другим углом, под углом хоррора, <laughs> гиперболизируя вот саму проблему. Собственно, приходите на премьеру.
Слід відзначити, що «Манекен» побачить світ завдяки підтримці житомирського мецената Сергія Сухомлина, який, власне, й виступив співпродюсером стрічки. Співробітництво з молодим режисером Голумбевським триває вже декілька років і зупинятися на досягнутому ніхто не збирається.
Будем эти все начинания поддерживать, и у Житомира, возможно, вот зародится своя культура и сформируется какая-то история вот в области кинематографа, которая выйдет потом на всеукраинский уровень. Я надеюсь, появится уже уровень Дмитрия, это уже всеукраинский уровень, А нам надо идти дальше, потому что Украина – это уже тесно для таких талантов. Необходимо принимать участие все-таки в европейских фестивалях и показывать, что Житомир имеет действительно те таланты, которые имеют право выходить уже и на европейский уровень, и на мировой уровень.
Житомирян запрошують на прем'єрний показ стрічки «Манекен» у кінотеатр «Україна» у п'ятницю 24 квітня. Час сеансів 19:00, 19:40 та 20:20. 50% з прокату фільма передадуть на Житомирський військовий госпіталь.